Переселенці для переселенців. В Івано-Франківську працює Всеукраїнський пункт об'єднання для внутрішньо переміщених осіб. Тут вони отримують консультації та різноманітну допомогу. У волонтерському хабі побував Денис Лужний.
Отримати як гуманітарну, так і психологічну допомогу можна у цьому місцевому хабі. Тут практично щодня працюють волонтери, які всіляко підтримують внутрішньо переміщених осіб.
Люди вчать і українську мову, і англійську, і німецьку. Діти вчать дуже популярні курси англійської і німецької. А це один є з атрибутів нашого коворкінгового центру крою та шиття. Люди проходять курси навчання, ми були виграли грант, отримали завдяки на прописаному багато обладнання, швейних машин і всього іншого необхідного. Люди знаходять собі другу професію, хобі, які можуть собі пошити одяг.
Та не лише цим займаються у волонтерському хабі.
Та підтримка психологічна, юридична, ті питання, які їх починають, з якими вони починають стикатися вже протягом цього от року, тому що нищать їхнє житло, руйнують їхнє житло. І їм потрібні всі ці програми, які зараз держава надає, розуміти зсередини. Тому ми зрозуміли, що нашим скеруванням має бути інформаційно-координаційна така робота, щоб допомогти людям оформити правильно документи, все правильно зробити, щоб отримати допомогу на відшкодування, на відновлення, на забезпечення.
З вимушеними переселенцями працює і пані Катерина.
Ми робимо зараз, ну, на даний момент бантики. От. А так взагалі, ну, і квіти робили.
Жінка каже, такі заняття неабияк відволікають.
Це, мабуть, більше м, психологічне в тому плані, що людина відволікається від всього, вона займається е, таким, ну, рукоділлям, так я б сказала, хендмейд. От, і е, ми взагалі займаємось в іншій кімнаті, я включаю там якусь релаксійну музику, і люди відволікаються від тутешніх проблем, роблять своїми руками, я їм допомагаю, я їм підказую, що як.
А ще у волонтерському просторі роздають одяг для дітей. Щодня його отримують близько сорока школярів.
Ми просто зараз серпень взяли такі, тому що батьки готують дітей до школи. Відповідно, знаючи, що підготувати зараз дитину до школи – це від шести до десяти тисяч гривень. Ну, така зараз статистика, який зараз ринок, які зараз цифри. І, відповідно, ми наперед хочемо на випередження, що ми маємо, чи можемо забезпечити, тому ми серпень віддали суто для дітей.
Цей чотирнадцятий, цей дванадцятий. Чуть-чуть вам треба буде під, попрацювати, зробити коротше. І все. А так, виходить дуже добре.
Одяг для дітей, які його потребують, підбирає пані Валентина. Жінка з Сєвєродонецька. Працює у волонтерському хабі півтора року.
Сьогодні ми пропонуємо блузи на школу.
Такі ось святкові, наряд на перше вересня нам допомогли. Привезли дуже багато шкільного одягу, і ми роздаємо все безкоштовно.
По одяг на перше вересня прийшла і Людмила Олексіївна. Жінка переїхала на Прикарпаття з Донеччини.
Готуємо внучку до школи. Так, от вибрали ми блузочку, вибрали сарафанчик і вибрали туфлі. Все підійшло, все красиво, і вона довольна. Каже, я зараз так піду.
Отримують таку допомогу тут не вперше.
Як тільки йде, ну, форму видається вона у, в інтернеті, ми реєструємося, приходимо, отримуємо. Вже були у нас капчики такі літні були, босоножечки були. От, що ми ще отримували? Шапочку нам дали, ну таке літнє щось було.
На сьогоднішній день у волонтерському хабі зареєстровано майже три тисячі внутрішньо переміщених родин.